А тепер давайте подивимось, як це все буде виглядати у флет-годівниці. Зараз ми її заб'ємо. Також полиємо її флюрогелем і підемо кинемо її у водичку. І будемо мати змогу побачити, де буде кращий результат. Ну, але зразу вам скажу чесно, що в П В А пакеті ви вже бачили, ну, взагалі супер круто виглядає. Так, отже, отримуємо ось таку красоту. Заливаємо її флюрогелем і йдемо до водойми. Ось ми маємо нашу годівницю, зараз будемо кидати її у водичку. Також хочу, щоб ви подивилися, що вже скільки пройшло часу, а від попереднього, грубо беручи, експерименту, як воно класно виглядає. Тобто я думав, що воно швидше набагато це все розійдеться і його не буде. Ну що ж, давайте попробуємо кинути ще нашу флет-годівницю. Ось маємо ось таку красу. Ну, тут набагато повільніше воно розходиться, тому що з пакета трішечки швидше. Зараз також подивимося, за скільки часу наша каша почне розпадатися і яке буде пятно з цього. Отже, пройшло вже близько чотирьох хвилин. Наш попапчик вже звільнився від пелетсу, але з умовою того, що тут є трішки течія, тому що це з одного озера переливається в інше, то він в нас трішечки відійшов в бік. Але з другої сторони він максимум відійде на наш поводочок і буде близько біля нашої кормушки. Отже, також можемо побачити, що флюрогель працює.